І так, друзі, двокімнатна квартира на шістдесят вісім квадратних метрів. Тут у нас знаходиться кухня, ось тут вітальня. Як бачите, перестінка тут немає, його можна зробити, можна залишити так. Можливо, комусь подобається така велика кухня-студія. Тут у нас є вихід на балкон засклений. Ось так, такий дуже гарний краєвид. Вікна рьох, п'ятикамерні, енергозберігаючі. Йдемо далі. Далі у нас є санвузол. Тут гардероб. Так, це просто така виємка в коридорі. І вітальня. Хоча ні, спальня. Так, це швидше спальня. З виходом на лоджію.